В Ірпінському шахово-шашковому клубі яблуку ніде впасти. Стільки охочих взяти участь у шаховому турнірі серед школярів не було ще ніколи. Випробувати себе у міському чемпіонаті прийшло майже сорок юних шахістів.
Сьогодні ми черговий турнір проводимо з шахів. Минулі вихідні ми проводили з дорослими, а цей проводимо першість міста Ірпеня серед школярів від першого по одинадцятий клас.
Я прийшла, ну, спробувати пограти, але, звичайно, я хочу виграти.
Минулий турнір о, другий ліцей зайняв останнє місце. Я хочу його винести хоча б на друге.
Я граю в шахи, щоб бути розумним.
У чемпіонаті змагалися дві групи школярів – учні від першого по четвертий клас та від п'ятого по одинадцятий. Розпочали гру молодші. На обдумування ходів часу було небагато, адже грали за системою швидкі шахи – десять хвилин учаснику на партію. У таких змаганнях найкращі помічники шахістів – увага і концентрація.
Хлопець був трішки неуважний, він, я в нього забрала почти усі фігури, в нього король був розкритий.
За результатами семи турів Надя здобула кубок у спеціальній номінації молодшої групи «Найкращий гравець серед дівчаток». А от у загальному підсумку перемогу здобув вихованець Ірпінської християнської гімназії Антон Мокрий. За перше місце він отримав не лише грамоту, медаль і кубок, але й свою першу грошову винагороду. Знаєш, скільки там грошей?
Ні.
Я тобі скажу, там шістсот гривень. На що ти їх потратиш?
Я не знаю. Може, покладу собі на карту.
Грошову премію отримав не лише переможець, але й призери другого та третього місця. Як і в молодшій групі, так і в старшій пари гравців визначалися жеребкуванням. За одним столиком могли опинитися гравці з різним шаховим досвідом або ж різного віку. Якось, наприклад, за цим столиком дев'ятикласник намагається обіграти п'ятикласника. Але, як з'ясувалося, у шахах вік не головне.
Гарна партія, було дуже тяжко грати проти хлопчика. Видно, що займається, має розряд.
У результаті семи турів серед гравців старшої групи перше місце і грошовий приз тисячу двісті гривень виборов вихованець ліцею «Мрія» Дмитро Златов. Каже, це вже не перший його переможний турнір. На запитання, чи складно даються перемоги, відповідає коротко.
Не складно.
Ліцей «Мрія» відзначився у цьому чемпіонаті не лише першим місцем. Його учні забрали усі три призові місця турніру серед старшої групи. За команду юних шахістів вболівав їхній вчитель фізкультури Василь Головецький. Каже, перемога випадковою не буває.
Вони не тільки шахмати грають, і в футбол дуже гарно грають. І спортсмени, дуже хороші спортсмени. І благодаря тренерам цього шахового клубу вони досягають такого результату.
Партнерами шахового чемпіонату за першість міста серед ірпінських школярів стали Молодіжний парламент Ірпеня та інформаційне агентство I T V.